Навесні село Зорівка на Золотоніщині зеленіє, розквітає абрикосовим цвітом та ніжиться під першими теплими променями. Охайні вулички з побіленими будинками та чистими асфальтованими дорогами привертають погляди і милують око. У такому квітневому настрої Зорівка готується до зустрічі Великодня. У тутешній школі дітлахи вже взялись розмальовувати писанки. Усе за старими звичаями, яким їх навчають педагоги. Для цього проводять тематичні майстер-класи.
Малюємо віском гарячим. Вмочаємо писачок, обстукуємо і вимальовуємо.
Найкращі учнівські роботи представляють на щорічній шкільній виставці. Тут крашанки та писанки з яєчної шкаралупи, пластиліну, паперу, інших підручних матеріалів. Поруч імпровізовані паски та святкові букети. Кожний витвір особливий, бо створений руками дітей та їхніх батьків, наскільки в тих вистачило вмінь та фантазії. Що саме вийшло, із цікавістю розглядають діти і дорослі. Привертають увагу яскраві саморобки в усіх, хто тільки заходить до школи.
Щорічна виставка Зорівської школи, яка присвячена пасхальній темі, тобто темі Великодній, вона відбувається у нас щороку. Створена вона за допомогою рук дітей, тобто учнів Зорівської школи із першого по одинадцятий клас, а також їхніх батьків. Це виставка, яка створювалася і в урок, під час уроків трудового навчання, образотворчого навчання, а також в позаурочний час, ну і саме те, що діти виготовляли вдома.
Зараз в школі навчаються більше сотні учнів. Ще сорок п'ять малюків відвідують тутешній дитсадочок. В Яблунці розповідають, мають ще з півтора десятка заяв від бажаючих, бо ж в останні роки заклад капітально поремонтували. Оновили не тільки будівлю, якій вже понад півстоліття, а й ігровий майданчик на подвір'ї. Навіть встановили відеокамери, тож і малеча, і територія нині під постійним наглядом. Усе за сприяння сільради і тутешнього товариства «Нива», яке завжди допомагає соціальній сфері.
Нам за ці п'ять років дуже багато нового зробили. Нам поставили спочатку перші оце качельки на подвір'ї, потім у нас поставили всі євровікна, поміняли двері нам. Зробили ремонти у групах, підбили потолки навісні, послали лінолеум, зробили стіни, зробили капітальні групи повністю. І закупили нам мебель нову, закупили дитячі модулі. У кожну групу Сергій Григорович закупив нам модулі. Зробили, за допомогою сільської ради, зробили капітальний ремонт кухні, закупили холодильники, морозильні, морозильну камеру, закупили електродуховку, плити електричні закупили.
Купили мойку, провели воду, зробили ремонт у прачечній кімнаті повністю, капітально зробили ремонт, зробили капітальний ремонт у спортзалі.
У сільськогосподарському підприємстві розповідають, лише за дві тисячі шістнадцятий на соціальний розвиток Зорівки та Чернещини виділили більше двох з половиною мільйонів гривень. Їх спрямували на найнагальніші потреби громади, бо ж Нива нині найбільший тутешній роботодавець. На підприємстві працюють близько двох сотень людей.
За минулий рік ми виділили два мільйони шістсот тисяч гривень. Це і ремонт доріг, це і допомога школі, садіку, спортивні мероприємства, культурні мероприємства, на АТО, допомога жителям.
Активно допомагають у Зорівці і бійцям на Сході. Про це свідчить патріотичний куточок у тутешній школі. Його прикрашають жовто-блакитні стяги із підписами бійців та їхніми подяками. А ще фотознімки випускників школи, що брали участь в АТО, воїнів, яким передали допомогу, та уламки справжніх знарядів з Донбасу.
Від початку війни ми не стояли осторонь. Ми вже в травні дві тисячі чотирнадцятого року вперше збирали допомогу. Збирали допомогу спочатку в селі. Бабусі виносили і сиділи з двома ціпками на лавочці з бутлями помідорів і огірків. Потім із першого вересня підключилися дітки. Найцікавіший факт: ми із дітьми зібрали велику передачу, ще долучилися до нас товариство, ферми, тракторна бригада, гараж, пошта, магазини, всі-всі.
Отак згуртовано мешканці Зорівки й вирішують усі спільні справи. Нині у селі мешкають близько тисячі людей, а вже незабаром Зорівка стане центром об'єднаної громади. До них забажали приєднатись три сільські ради з сусіднього Драбівського району. Зорівський голова Юрій Гунько розповідає, аргументом приєднання драбівських сіл до Зорівки стали дороги, заасфальтовані місцевим сільгосптовариством «Нива», а ще робота, яку тут мають люди, і гідна зарплата за неї. Середня заробітна плата у товаристві шість тисяч двісті гривень, а доярки та механізатори за рік можуть заробити понад сто тридцять тисяч.
Село в належному стані, і школа працює. Ну, саме головне, те, що чого, чого Зорівка така, що в нас працює сільськогосподарське товариство «Нива», дає, якби не багато, не мало, але біля двохсот робочих місць і нормальна заробітна плата там люди отримують. І відповідно є робота, є кошти. Сюди приїздять люди з інших населених пунктів, тут живуть. У нас сьогодні в школі більше ста учнів. Якщо порівняти по окрузі, то це, я б скажу так, порівнюючи, це непоганий результат. Навіть якщо взяти даже таке село, не так далеко Вознесенське, в якому набагато більше населення, але там учнів, ну, може, на десять більше, ніж у нашій школі.
І за того, напевно, це й притягує людей з навколишніх сіл приєднатися до Зорівки, а не бути приєднаним до якогось другого населеного пункту чи взагалі там до районного центру.
Чи б ми хотіли, чи не хотіли, громади будуть утворюватися. Тільки хотілося, щоб вони утворювалися добровільно, а не примусово, щоб, щоб думка жителів сіл, які хочуть у цій громаді, ну, прислуховувались до цієї думки. Мені кажеться, як буде утворюватися громади, от ми самі зможемо вирішувати, куди виділи, на які потреби виділяти кошти, чи, чи на школу, чи на садик, чи на дороги. Більше буде залишатися коштів у громаді.
Зорівка своїм прикладом доводить, що межі районів не перешкода для створення громад. Хоч раніше Ц В К двічі відмовляла Зорівській громаді у виборах. Тепер же чекають, поки президент підпише новий закон, що дозволить Зорівці пройти обов'язкові процедури у Ц В К та діждатись призначених виборів. Нині ж селяни зайняті весняними польовими турботами. На тутешніх полях вже стартували посівні роботи.
Польові роботи у нас розпочалися на початку або навіть в кінці ще березня. Е, уже на, на сьогоднішній день ми посіяли горох триста шістдесят гектарів, посіяли кормовий буряк, посіяли е, соняшник триста шістдесят гектарів теж. Е, і вже на, розпочали сіяти кукурузу на силос і на зерно. По кукурузі е, сумніваємося, чи не, чи не рано почали, е, цей, але хочемо не втратити вологу. Це є, то надіятимемося, що погода нас не підведе. Цей. А соняшник, горох, все вчасно було посіяно і все поки по плану йде.
Стартували вчасно, підживили, заборонували. Розвиток поля хороший. В цьому році соняшник триста сімдесят гектарів, гороху посіяли чотириста гектарів. Зараз, бачите, поле дане сіється кукурудза, вже посіяли двісті п'ятдесят гектарів. Багаторічних трав п'ятдесят три гектари посіяли. Ну, однорічні трави посіяли ми двісті гектарів.
Із надією на хороший врожай колектив товариства налаштований на активну і плідну роботу. Люди розповідають, роботи вистачає, працюють майже весь день, аби не втратити дорогоцінного весняного часу.
Умови чудові. Лю- Люди, ну, то есть, відносяться чудово, то есть, е, нарікань немає ніяких. Колектив хороший, е, зарплата теж до- задовольняє. Тобто працювати можна. В цьому господарстві найновітніша техніка, тобто е, умови праці полегшилися в рази. Е, Не знаю, може, десь є і лучше, але нам, тобто те, що було раніше і що зараз, тобто світ іде в ногу, так само і техніка. І, і висіви всі оці урожаї, тобто зберігаються е, лучше, ніж раніше були. І, і уборка, і посів іде е, інтенсивніше і швидше. Тобто нарікань нема на техніку.
Крім рослинництва, займаються у ниві і тваринництвом. Розповідають, мають дві ферми, а це під тисячу дійних корів високопродуктивної породи червона українська. Кожна щодня дає більше двадцяти літрів молока і надої постійно збільшують.
Для молока треба як годівля, догляд і умови утримання. Ну, ви самі бачите, у яких умовах утримується в нас на прогулянці, ситі, білі, чисті. Годуються кормами і е, грубими кормами забезпечені на сто двадцять процентів. Ну, всього досталь. Всього досталь, годується, належний ухід, належний догляд і відповідний результат.
Отак із любов'ю до своєї роботи та малої батьківщини мешканці Зорівки підходять до великого свята Великодня. Землякам бажають, аби село і надалі розвивалось, а люди почувались щасливими і задоволеними на своїй землі.
Бажаю вам е, Божої радості, здоров'я і всього, всього, всього самого лучшого в вашому житті. Спаси вас, Господі!
Я хотів би всіх би е, і наших працівників, і жителів е, наших сіл, і всіх глядачів е, привітати із святом е, Великодня. Е, Побажати всім е, здоров'я, щастя, благополуччя, побажати, щоб е, ми е, жили в мирі, в злагоді.
Перш за все, хочеться побажати мешканцям нашого села і всіх навколишніх, і, напевно, жителям всієї Черкащини і України, щоб у нас на Україні наконець наступив мир, і щоб слово війна і ці наші вісті із Сходу завершилися. А так всім благополуччя, здоров'я і ясного неба.
Попереду у всіх вас море справ. Хай Бог дарує вам наснаги й сили. Хай доля не жаліє ні здоров'я, ні добра, у пору повнокровну і красиву.